Якщо у вас вдома є собака, і ви відповідально доглядаєте за нею, тобто годуєте її відповідно до її потреб, вигулюєте, виявляєте ласку, увагу та турботу про її здоров'я, дуже ймовірно, що вона відчує цей ентузіазм. І ти дуже подобаєшся. У будь-якому випадку завжди варто розібратися, як собаки виявляють прихильність до своїх господарів. Ось деякі ознаки, за якими ваша собака говорить вам, що ви їй подобаєтеся. Він пильно дивиться на вас. Коли собака дивиться на вас, це явний знак любові та прихильності. Доведено, що зустріч віч на віч з улюбленим вихователем викликає у собаки виділення великої кількості окситоцину, відомого гормону кохання. Після їжі він біжить до вас. З цієї причини під час багатьох тренувань використовують ласощі, щоб спонукати тварин виконувати певні команди. Якщо навіть після годування, що є дуже важливим для собак, ваш вихованець біжить до вас за увагою чи ласкою, ви можете знати, що це також великий знак любові, оскільки він бачить у вас набагато більше, ніж той, хто дає їжу та закуски. Він копіює ваше позіхання. Ви коли-небудь помічали, що ваша собака позіхає, коли ви відкриваєте їй рот під час сну? Знайте, що це явний знак співпереживання, прихильності та любові. На відміну від людей, які позіхають, коли бачать, що хтось робить те саме. Собаки лише копіюють жести людей, до яких вони мають велику довіру та прихильність. Сумує, коли ви хворієте. Якщо ваша собака відчуває, що з вами щось не так, і залишається поруч. Коли ви хворієте і змушені залишатися в ліжку, це ще один чудовий знак прихильності. Ці тварини мають чудовий захисний інстинкт і можуть визначити, якщо зі здоров'ям їх господаря щось не так. Йому подобається ваш запах. Собаки мають чудовий нюх, і той факт, що вони показують, що їм подобається чийсь запах, безумовно, є ознакою кохання. Чи можете ви розпізнати таку поведінку у вашої собаки?